До речі, давайте ще вам одну штучку покажу, щоб ви знали. Кого там цікавить супер тільки золото. А в нас на сайті дуже багато товарів, там більше 30 тисяч позицій в наявності. Як ви можете відсортувати тільки золото? Заходите в каталог товарів, натискаєте на монети. Ну і це любі категорії, те, що вас цікавить. І натискаєте «Дивитися всі». Тут будуть всі монети, ось тут у нас 44 тисячі 290 товарів. Ну, частина з них не в наявності, але половина, напевно, в наявності. Багато різних монет. Ви натискаєте фільтр, можете по фільтру вибрати те, що вас цікавить. Або номінал, або рік випуску, або стан. Ми з вами вибираємо матеріал. Матеріал нас цікавить золото. Так, залізо не підходить, залізо, золото. Натискаємо золото, застосувати. І тут будуть у нас вже виставлені всі. Ви тільки будете вибирати золотих монет, які виставлені є в наявності, доступні до замовлення у нас на сайті. Також ви можете відсортувати. Тут за замовчуванням зроблено. Ви сортуєте, як вам хочеться. За назвою, від дорогих, від дешевих, новинки, за роком. Ну, тут багато різних варіантів. Давайте ми від дорогих. Від дорогих виставимо. Що в нас тут дороге? Ось набір лунарів, слабе, теж набір рік бика, золоті ворота, архістратиг 11 року, Баффало. Це все воно доступне до замовлення, ви можете його замовити. І один-два дні <clears throat> воно буде в нас в офісі, і ви зможете прийти і це все забрати. Подивитися в офіс, якщо вам щось не підійде, ви можете відмовитися і без проблем. Також, якщо ви купите і захочете назад продати, ми це все назад також відкуповуємо або міняємо.